Так, всем привет, ребята. Сегодня мы записываем видео у нашей агрофирме. Карта називається Лехендорф. І сьогодні ми йдемо дивитися на пригнаний в нашу агрофірму новий КАМАЗ-зерновоз, який ми пригнали собі для перевозки зерна на, на елеватор із полей. Подивимося, що це за КАМАЗ зерновоз. І так, бачимо, що прицеп такий здоровий. І сам КАМАЗ теж. Єврик. Кабіна в жовтому цвіті, геть без номерів повністю. Отак. шістдесят п'ять сто сімнадцять КАМАЗ у нас зерновоз. Здоровий такий. Буде в нас работать у агрофірмі. Давай подивимося салон. Так. Кузов у нас вместительный. Так. Салончик красивый. Все сделано качественно, хорошо. Без лишних, як то кажется, висюльок. Все обзорно. Зеркала у нас работают усі полностью. Так. Вот такий у нас КамАЗик. Уже у нашому хазяйстві. Зайдемо на сайт, подивимося його стоїмость цього КамАЗа. Ну там різні модифікації. сто двадцять п'ять тисяч гривень. Такий КамАЗ стоїть у нас. Є моделі поменше. Такі і такі. Ну, ось от ми взяли саме більше, щоб більше уміщалося. Тому що У нас комбайни теж мощні, сімсот вісімдесят лексіони. Вони швидко вбирають. Для цього у нас є бункера-перегрузчики, які будуть трактора тягати, або Глас Аріони, або Джон Діри. Кіровець теж буде працювати, у нього мощності хватає. Отак то. Отакий у нас парк техніки в агрофірмі. Тут є і ХТЗшки всі. У нас робочі, вони на перевозки силоса, удобрення, весняна культивація або боронування, ми їх задействуємо. Джондіри по перевозці силоса теж, посівна, культивація, ну всі польові повністю роботи. У нас газончик є, якого хватає заправляти всю техніку. Багато, ну, нам не треба таку здорову техніку. Ну, ще є тут у нас ось такі два Volvo тягачі, Renault стоїть. Ну, ми плануємо ще купити такий самий прицеп до неї, щоб ми могли робити одновременно на двох полях. Допустим, там два-три комбайна на одному полі і два-три комбайна на второму полі, щоб це все е, быстро, хорошо убирати. КАМАЗи у нас будуть, допустим, на одному полі работать, грузити, а Volvo і Renault на другому. Ну, давайте перемістимося, подивимося, що у нас працює. Як ви бачите, у нас іде оприскування рапсу зараз. Оприскує Масео Фергюсон ось. Модель дев'яносто тридцять, хороший. Тоже новий брали. Бо до цього у нас був е, Caterpillar Rogator, ну, у нього що-то там з комп'ютером вічно проблеми. Приїжджали наладчики, е, ми з ним возилися, вічно у нього ці оприскувальні системи не то робили, то не робили, і ми вирішили його продати. Продали, вибирали дуже багато і Джон Діри, там, ну, різні модифікації, ну, взяли його. Так як він от, зарекомендував, зарекомендували е, другі агрофірми, що в них теж ці такі оприскувателі, вони працюють дуже отлично. Нам одного оприскувателя хватає вполне, щоб повністю забризкати всі поля. Як ви бачите, зараз у нас іде отгрузка навозу з е, К Р С ферми. Е, КАМАЗ відвозить навоз на хранилище, де воно храниться.
І потім осінню ми розкидаємо навоз повністю по полям. Все, він загрузився. У нас даже девки работают водителями. Хто хоче, пожалуйста, дзвоніть, записуйтеся і вперед работать. Тут ви бачите е, кормосмесительну станцію для смішування е, корма. Хороша така производительна машина. Ну, скільки, може, місяця два ми її поставили. Повністю дисплей показує, що до чого, що загружати і процес смішування. Тут у нас втора база е, теж. Е, у нас свої тут заправки, які ми заправляємо. І потім можемо заправляти техніку. Не пла... ну, не, не платити вже при заправці. Тут ось теж у нас е, є техніка, преса, е, косілки, ворошилки. Даже КАМАЗ такий є у нас, ось перевозимо ним жидкость. Е, тут є обмотчик. Даже є ось старенький під номером. Ну, так він лишився, коли ми взяли це хазяйство, воно вже розвалювалося. І от так помаленьку ми восстановили. Плануємо ще цукровий завод строїти, ну поки що в дальнейшем не знаю, поки що. Ось ось саме дане е, хранилище навозу, де ми сохраняємо навоз. Потім є конвейерна лента, яка загружає наші е, ці навозорозкидачі, і трактора розкидає по полям повністю навоз. Саме якраз приїхав КАМАЗ на розгрузку. От. Девки у нас вправно работают. Ми, як то кажеться, їх навчаємо. Тут був, ну, ми тут хранили картошку на продаж, на семена. Ну, зараз піднялася ціна, ми її продали. Дальше в нас ось є вже готовий повністю участок, заасфальтирований під завод. Зараз йде в планах е, ограждення, заграждення повністю території. І далі в нас там поле, це воно виділене під стройку. Ну, ми плануємо. Туди в нас далі йдуть е, парники. Ми теж парниками займаємося, розвиваємося. Плануємо ще поставити лісопильню, щоб ізготавлювати Доски. І це ви бачите, в нас тут такі ось бокси для ремонту техніки повністю. Полностью все есть. Даже все, пожалуйста, вам и рушнички, и умывальничок, и аптечка, если что, вдруг что. Станочки, інструментики, кисневі балони, сварочні апарати повністю у нас є. Даже есть талька, если надо там, допустим, знімати кабіну.